Я почну. Значить, дякуємо, що ви залишилися. Хочу сказати таку річ. Опозиційні сили на Волині роблять все можливе, аби люди самостійно приймали рішення про вихід з Партії регіонів. Ми вважаємо, що ця політична сила сьогодні зап'ятнала себе кров'ю, сотні людей сьогодні вбитих безпосередньо на цій позиції. Тому пан Юрій без, так є свідки, без якихось тиску, без нічого, прийняв якусь свою позицію. Він має інформацію по фракції Партії регіонів у нас тут. Хотів би, щоб ви його послухали. Прошу.
Шановні волиняни, я хочу заявити про те, що, дивлячись на ті події, які проходять в нашій державі, на території усієї держави, я скажу більше навіть, я не погоджуюсь з тим. І коли працювавши як депутат обласної ради від Партії регіонів, усі ті роки ми все робили для того, щоб дійсно побудувати квітучу Україну. Але я бачу, що ми зайшли в глухий кут. Ми все робили, і, на жаль, я бачу, що ті кроваві події, які сьогодні проходять на території України, я з ними не погоджуюсь. Я не погоджуюсь, не таку державу ми будували, не ті кроки ми зробили. Тому я дійсно заявляю перед усіма громадянами Волині, перед усіма виборцями про те, що я роблю свій вибір свідомо. Я виходжу з фракції Партії регіонів, я припиняю свої дії як член Партії регіонів, я виходжу з Партії регіонів. Тому кажу єдине, що дійсно вибачаюсь за ті кроки, що наша партія зробила. Мені дійсно дуже сумно і соромно, що на сьогоднішній день наша партія зап'ятнана в крові.